Відбулося засідання конкурсної комісії з оцінювання робіт учасників першого міського відкритого конкурсу іміджевого відео «Відомі конотопці». Журі, у складі якого краєзнавці, журналісти друкованих видань та телевізійних мовників, оператори місцевого телебачення переглянули тринадцять відео, що були подані на конкурс, та оцінили роботи за критеріями, визначеними в положенні конкурсу. Змістовна експертна оцінка відеороликів здійснювалась на підставі відповідності роботи заявленій темі, аргументованості і глибині розкриття теми, оригінальності відеоролика, новизна ідеї, інформативності. Технічна експертна оцінка робіт передбачала якість відеознімання, рівень володіння спеціальними виразними засобами, естетичність роботи, загальне емоційне сприйняття, відповідність роботи заявленим вимогам. Дякуємо всім учасникам конкурсу, які надали свої роботи та спробували себе у якості журналістів і операторів, і відеоредакторів. Ви відкрили нові імена Конотопа та нагадали про вже відомих особистостей Конотопщини. На жаль, не всі дотримувались однієї з основних вимог тривалості відеоролика до трьох хвилин. Є роботи, в яких автори переходили від основного героя на іншого, не пов'язаного із заявленою темою. При зніманні потрібно було пам'ятати про ракурс кадрування, підбір локацій, уникати засвідченого заднього фону та зайвих шумів у кадрі тощо. Всі ці аспекти відображені в оцінках журі. Також нагадаємо, що тридцятого жовтня завершилось онлайн-голосування глядачів на відеороботи в соціальній мережі Facebook. За його підсумками визначено переможця в номінації «Приз глядацьких симпатій».